Так, ми так їздимо, ми ж в багатьох містах робимо. Ми от з Кривого Рогу приїхали, переїхали до вас. В Кривому Розі.
У нас не було. У нас були, ну, просто ями. Якщо б не вони, то ми б далі з вами не змогли співпрацювати.
Підземне ПРО або бомбосховище і потім будувати на території закладу освіти.
Ну, проектування так, да. Але залучати будемо державні кошти, більше всього, що
Ну, зараз така ситуація, що так, от у цей момент я тісно співпрацюю і спілкуюся на
Якщо червона цифра, читайте щось про Україну.
А починати з першого потрібно.
оранжева, Так, якщо
Давайте з Криму почнемо.
А якщо оранжева, то берете, дивитесь, яка римська цифра, і те скануєте.
Та все, ну капець.
І на десятці, наприклад, номер 10, хтось комусь загадує бажання. Наприклад, розповісти, тут є стрілочки, сині назад на цифру, яку показують. Так.
Так, все, бажання. Там, я зрозумів, що це.
Я вже шостий рік.
Ух ти! Так, ти походила?
А я роблю серце до Дня єднання і з моєю напарницею, яка зараз підійшла.
Що для кожного батька важливо, щоб дитина його була щаслива. І неважливо, ким він буде, чи він буде супер серйозним політиком, чи він буде сантехніком, чи він буде там маляром, штукатуром, якщо він буде займатися улюбленою справою і буде йому це приносити задоволення, батьки завжди будуть щасливі в тому, що його дитина щаслива. Тому іди за покликом серця, а все інше, воно, якщо ти будеш реалізує проект Freedom Space разом з нашими закордонними партнерами Freedom Holding Corporation, які є основними донорами цього проекту. Ми по Україні зробили 32 укриття вже, і ми не зупиняємося, ми рухаємося далі. Так, я дійсно задоволений тим, що побачив, тому що я, якщо можу показати, якщо буде камера бачити, це оце, що було до того, ви можете бачити, як зараз. Тобто гарно зроблено, І чому саме цей проект, чому саме допомога дітям? Тому що, як я й говорю постійно, діти — це наше майбутнє, і діти мають перебувати, коли йдуть тривоги, коли йде, скажімо, бомбардування, діти мають перебувати в укриттях, власне, з комфортом, не в сирих, задимлених там, а в комфортних укриттях, якщо така, які навчаються. Якщо дійсно буде змішана форма навчання, діти будуть ходити в школу, так, звичайно, ми будемо брати нові об'єкти в Запоріжжі.
Щоб ми вас внесли у свою книгу рекордів Гіннеса. І
міжнародного партнера Freedom Holding. Фактично було здійснено ремонт найпростіших укриттів в 101-й гімназії, 110-й гімназії. В цій гімназії ми залучили ще і кошти місцевого бюджету. Фактично була вхідна група, це входи-виходи саме в це укриття, і була вентиляція придбана за кошти місцевого бюджету. Все інше це в рамках цього благодійного фонду. Хочу ще раз подякувати також за нашим народним депутатам від партії «Слуга народу».
Ну, я думаю, що не за власні.
Трошки по-іншому.
Побачимо зараз.
Вікторович, пойдем.
Ну.
Та ні, зараз я найду. Ну, що це таке?
Аркадій Григорович, у вас такі крутезні.
Добрий день! Всіх вітаємо щиро, зичимо щастя, здоров'я і миру. Шановні гості, батьки, діти, ми щиро раді вітати вас у Запорізькому навчально-виховному оздоровчому комплексі.
Це просто подивіться, і вишитий рушник. Подивіться, як гарно. Це вау.
Згинуть на сонці.